Відомий у минулому український футболіст Олександр Алієв потрапив у скандал в Києві. У соцмережах з'явилося відео, як екс-динамівця жорстко затримує поліція. На відео видно, як колишнього гравця збірної України правоохоронці дістають із чорного мерседеса та надягають на нього кайданки. А в цей час його подруга залазить на патрульне авто та непристойно себе поводить.
Не, так это Алиев с ментами дерется, прикинь.
Что?
Алиев с ментами дерется.
Сейчас?
Да.
Где? Кто?
Наручники одевает.
Сам же Алієв швидко почав виправдовуватися у своїх соціальних мережах та забув про те, що записував до цього.
Ну, где я пьян? Скажите, то, что пишут, я пьян, я там же нахожусь на том же месте.
Все надо привести себя в порядок, все красиво, аккуратненько.
Що загрожує Алієву та його подрузі? Як цю ситуацію прокоментував колишній одноклубник по «Динамо» Артем Мілевський та чим ще відзначився футболіст останнім часом, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ты домой едешь, да?
Тож, як видно на цих кадрах, які зняли днями, колишнього гравця збірної України правоохоронці дістають із чорного «Мерседес» і надягають на нього кайданки. А далі його подруга залазить на автомобіль патрульної служби та відмовляється з нього злазити, при цьому ще й непристойно себе поводить.
Його жінка.
А, я что так дал?
Кончена.
Я б с ней бы поехал бы на капоте.
Та її в наручники. Я б її зараз, блін, би теж посадила під цей.
Ну да, наручники нахуй.
І машина хай стоїть.
Диви,
Боже, больна.
Братан, забирай. Тут такой пассажир.
Забирай її.
Вона зараз їм ще машину повредить.
Через деякий час після публікації цього відео патрульна поліція Києва розповіла офіційну версію подій. Як виявилося, під час спілкування з інспекторами водій та пасажирка почали поводитися агресивно та використовували нецензурну лексику. На законні вимогу припинити протиправні дії вони не реагували. Чоловік же в цей час мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, але проходити огляд він відмовився. Разом із пасажиркою Алієв продовжив порушувати громадський порядок. Коли поліцейські повідомили про затримання, дівчина спробувала завадити службовим діям, забравшись на патрульну поліцію. Після цього обох доставили до відділення поліції. На Алієва склали протоколи за водіння у нетверезому стані, дрібне хуліганство та рух смугою для громадського транспорту, а також оформили протокол затримання. На його ж пасажирку склали протокол за дрібне хуліганство, появу в п'яному вигляді в громадському місці та свідомо неправдивий виклик швидкої допомоги. Вона викликала медиків, а потім взагалі заявила, що не потребує їхньої допомоги. Остаточне ж рішення у справі ухвалить суд. Але після затримання Олександр вирішив розповісти все сам і виклав у себе в інстаграмі невеликий сторіс, де спростував інформацію про те, що він перебував за кермом п'яним, і при цьому почав ображати українців.
Всем добрейшего вечерочка. Ну, где я пьян? Скажите, то, что пишут, я пьян, я там же нахожусь на том же месте. Нормально, адекватно. А что вы решили, что я пьян? Вот вы пишете. Недоразумение вы херовое, блядь. Все со мной хорошо, все со мной нормально. Мы разобрались, и все здорово. Так что не пишите всякую хуйню. Еще раз вам говорю. Пьян я, не пьян, блядь.
Хоча сам Алієв ще за кілька годин до того, що сталося, виклав у себе в соцмережах відео, де приводив себе до ладу після бурхливого застілля напередодні.
Ребятушечки, всем доброе утро. Так вот сейчас привожу свой ебало в порядок. Пятница. Все надо привести себя в порядок. Все красиво, аккуратненько. Так что всем хорошего денечечка. Всех обнял, поднял, да приподнял. Ну, что, 40 лет молодею. Всем добра. Но ничего, сегодня суббота. Ладно, ошибся. Забыл, что вчера была пятница, сегодня суббота. Я могу как-то расслабиться. Суббота. Так что всем хорошего денечечка.
Перед заявою від правоохоронних органів на затримання свого друга відреагував і колишній нападник «Динамо» і збірної України Артем Мілевський. Де там видно, що він п'яний? Подивіться його відео, в адекваті людина, написав він у своєму телеграм-каналі.
Хоча насправді це вже не перший публічний конфлікт, у якому фігурує Олександр Алієв. У минулому футболіст неодноразово потрапляв у поле зору ЗМІ через гучні витівки, бійки, нецензурні висловлювання у прямому ефірі та проблеми з алкоголем. Здавалось би, спортивна кар'єра давно позаду, проте Алієв продовжує тримати увагу публіки вже не як гравець, а як фігурант скандальних новин. Хоча ще наприкінці минулого року Алієв навіть відвідав Суджу. Екс-півзахисник нашої національної команди, який, нагадаємо, є уродженцем Хабаровська, виклав на своїй сторінці у соцмережах відповідне відео.
А вот наш брат дагестанский. Брат, как ты? Украина! Валюха. Валюха тоже на месте.
Тоді Олександр також звернувся до співробітників ФСБ, адже в Росії його оголосили в розшук через його засудження агресії РФ проти України.
Ну что, ФСБ, пожалуйста, не надо меня искать, я сам к вам приехал. Вот она, ваша пятерочка, пожалуйста. Я в Курске. Давай, приезжайте и вяжите меня, вы ж хотели. Ха. Вот она, Украина. Украина — это сила.
Олександр Алієв ще після початку повномасштабного вторгнення залишився у Києві та вступив до територіальної оборони. Згодом він навіть отримав посвідчення УБД, чим дуже обурив українців. А ще у 2019 році він потрапив у скандал через сварки зі своєю дружиною. Тоді Тетяна Алієва, його дружина, виставляла у мережу фото у синцях і садинах і говорила, що була побита колишнім футболістом «Динамо». Також вона зазначала, що одного разу Олександр під час бійки навіть зламав ліжко. Сам же Алієв тоді заявив, що дійсно бив свою дружину Тетяну, тому що та нібито його дряпала.
Я никогда не начинал какую-то ссору сам. Да, я не скрою, что я где-то гулял, я где-то отдыхал, приезжал там ночью домой. Я понимаю этот скандал там, но я же объяснял, можем мы поскандалить, можем мы поругаться. Ну, зачем было брать и царапать меня?
Пізніше колишній гравець київського «Динамо» заявив, що його шлюб зруйнував алкоголь. Спочатку пив він, а потім колишня дружина. За словами футболіста, Тетяна нібито тоді наймала людей, які навмисно її били. А все, переконує Алієв, для того, щоб вину перекласти на нього і забрати нажите майно. Тоді Алієв навіть почав показувати провокативні відео зі своєю дружиною ЗМІ.
И она приходит и говорит, что это делает Саша. Ну, извините меня, я этого не делаю. Дети мои сидят сами. Я говорю, где мама? Мама в спальне. Вот смотрите, вот. Посмотрите, в каком состоянии мама лежит. Она на кровать не попадает. Вот, видите?
Перераховувати все минуле Алієва можна довго, та це вже минуло. А що ви думаєте щодо подій сьогодення, напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.